Я навчала вдома математики, приймала учнів у себе, ну і це почало дуже швидко набирати оборотів, темпів. Так як я раніше згадала, батьки просто почали дзвонити, телефонувати, рекомендувати мене. І так склалося, що в мене повний тиждень став заповнений учнями. Так, я практично не мала вільного часу, і я подумала, чому б не відкрити свою якусь маленьку школу, якесь місце для дітей, щоб могли приходити уже в набагато кращих умовах, вчитися не лише у мене вдома, де було тісно, на жаль.
Приміщення маєте, так, якесь, і маєте помічників-педагогів, чи ви тільки сама там викладаєте математику і так далі?
Угу. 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 Літом я прийняла рішення винайняти своє приміщення, облаштувати це приміщення, зробити кращі варунки, вести свою справу набагато складніше, ніж працювати на роботі, тому що потрібно дбати про свою опінію, так, щоб були хороші відгуки, старатися багато, підтримувати також цих дітей, щоб діти чули підтримку, щоб вони хотіли повертатися.